Пані Ольго, сьогодні ви у своїй соцмережі нагадали дуже важливий факт, про який більшість українців, мабуть, і забули, про те, що саме сьогодні закінчується п'ятирічний перехідний період щодо впровадження нового правопису в українській мові. І ми хотіли б якраз поговорити про те, чи дійсно від сьогодні вже стара редакція українського правопису не є чинною, і які зміни від сьогодні вступають в силу, і як правильно тепер і писати, і говорити. Ну і от якраз перед нашим початком етеру ми вже говорили про те, що від сьогодні треба правильно казати саме етер, а не ефір. Правильно ми розуміємо, пані Ольго?
Не зовсім правильно, тому що зміни, я їх там нарахувала тридцять, є директивні, а є варіативні. Звісно, більшість директивних, тобто тих, що от без варіантів, але є й варіативні, які дозволяють е, вживати ще за старими нормами, ну от ефір можна, і ефір, і етер. А проєкт не можна, тільки проєкт, проєктор, проєкція, так як траєкторія. А, загалом, е, ось справді там я тридцять їх нарахувала, їх ще й більше, але основних тридцять змін. І <clears throat> основні зміни, які дуже збурили суспільство, це були міф, міт, ефір, етер, пауза, пауза, кафедра, катедра, але це все відродження скрипниківки. Щоправда, скрипниківка відроджена була не повністю, а лише частково, її певні риси основні. Це такий, знаєте, шлях на декомунізацію правопису дев'яносто третього року, хоча, звісно, знайшлися противники і цього правопису, і що, типу, скалічили мову, та які етери, і таке інше, але, ну, це постійно буде. Люда, людям дуже важко звикати до чогось нового.
Але, пані Ольго, якщо говорити про цих тридцять обов'язкових змін, чи можете все-таки коротенько про ни-, по них пройтися, про що дійсно варто пам'ятати нашій аудиторії, нашим глядачам та радіослухачам, і що відтепер неправильно називати тим чи іншим словом?
Обов'язкових змін двадцять, а варіативних, необов'язкових, десять. Це те, що я нарахувала. Отже, латинський корінь є, вже сказали, обов'язково проєкт. Проєкт уже неправильно, помилка. Далі, Ісая, Майя, Гоя, Сойер, Хаям, усе це пишеться без «й». В російській мові залишається з «й», Майя, а у нас Майя без «й». А, теж обов'язково. Фоє, єті, тобто і загальні власні назви вже пишемо без «й». А, також обов'язковою зміною стало написання разом слів з першим іншомовним компонентом, таким як міді, міні, максі, бліц, прес, флеш, ну, наприклад, приклади. Бліц-новини, міні-сукня, преміум-клас, флеш-пам'ять, віце-президент, екс-міністр, арт-галерея, веб-сторінка, етногурт, поп-музика. Це все пишеться разом зараз.
Декому дуже не подобається слово поп-ідол, яке теж треба тепер писати разом, але там можна неправильно поставити наголос і буде якийсь попідол типу панадол. <laughs> Але, на щастя, таких слів небагато. Четверта зміна – це написання окремо числівника пів з іменниками. Півроку, пів'яблука, пів Європи. Раніше ми як писали? Півроку разом, пів'яблука з апострофом, пів Європи з дефісом. Зараз усе окремо. І це е, такий крок до спрощення, я його дуже вітаю, і, в принципі, багатьом сподобалася ця норма. Е, е, п'ята риса, ну, зрозуміло, фемінітиви, це теж директивна зміна. Е, всі повинні.
Е, Пані Ольго, то якраз цікаво, то ці фемінітиви стосуються всіх, і, зокрема, і посад, адже дуже багато якраз різних професорок і філологинь, викладачок дуже не люблять фемінітиви, але тепер вони мусять їх використовувати.
Знаєте, вони все одно їх не будуть використовувати, <laughs> швидше за все, вже до кінця свого життя.
Тобто вони будуть порушувати і правопис, і закон, так?
Вони вважають, що вони не порушують правопис. Вони кажуть, що правопис рекомендує вживати фемінітивні суфікси. Я тоді не розумію, чим відрізняється ця норма від проєкту, який обов'язковий. Чітко написано у тридцять другому параграфі, що за допомогою суфіксів к, иц, ин, с утворюємо від іменників чоловічого роду іменники на позначення осіб жіночої статі. І кожен трактує цей параграф правопису, як йому заманеться. Але ну, це неправильно, знову ж таки. Я завжди обстоювала фемінітиви, і я не бачу у цій нормі якоїсь варіативності. Шоста норма – це священик з двома «н», так як письменник. Логічно. Письменники, священик з двома «н». А далі, трішечки нелогічно, двотижневий двоярусний, тривідсотковий триярусний, але двохсотий, трьохтисячний, чотирьохмільйонний, тобто десь зберігається двох-трьох, а десь дво-три.
А чи можна якось це пояснити, та, і чому така варіативність в цьому плані, і коли дійсно, і, ну, мабуть, багатьом все-таки доведеться заглядати чи в правопис, чи десь шукати в інтернеті, як все-таки правильно написати?
А,
Чим зумовлена ця нелогічність?
що-що?
Чим зумовлена ця нелогічність, пані Ольго?
Е, чесно, там навіть не пояснюється. У параграфі тридцять п'ять просто наведено отак от і так от. І е, абсолютно не можна його якось логічно обґрунтувати. Чесно кажучи, це навіть напрошується допис. Я, можливо, напишу на цю тему допис, дописа, вивчивши це питання краще.
То треба зазубрити ці числівники, так, чи як?
Вочевидь, ви знаєте, мабуть, треба зазубрити.
<laughs>
Але двохсотріччя, трьохсотріччя, ну, тобто це треба ще розбиратися і розбиратися. Дробові числівники е, стали дві третіх, три четвертих. Раніше було дві треті, три четверті. Дехто навіть закидає, що це взагалі обмосковщення. Е, тому що, знаєте, як е, три красивих дівчини, хоча правильно три красиві дівчини, наприклад. Але я писала дописа, де пояснювала, що така форма теж можлива в українській мові, вона трішки пізніше виникла, але вона теж є. Але чому саме дробові числівники вирішили замінити е, дві треті на дві третіх, мені теж не зрозуміло. Я не знаю. Я б цього, напевно, не робила. Але ж я й не професорка, і не знаю, чим вони керувалися. Е, далі. Російські прізвища, що в мові оригіналу закінчуються на «ой», ми вже пишемо з «ий». Донський, Трубецький, Крутий. Але залишають Толстой.
Угу.
Це навіть Ірина Фаріон дуже обурювалася, ну це не можна ніяк пояснити. Ну чому Толстой? Отже, ми повинні його тоді відмінювати не, не Толстого, а Толстоя.
Так.
Льва Толстого. Так і будемо. Далі. Десята зміна – це до м'якої групи зарахували імена Ігор Лазар. Відповідно, буде Ігорю Лазарю в кличному відмінку, в родовому Ігоря Лазаря, а по батькові Ігорьович Лазарьович.
Угу.
І так само слово хабар, хабаря, а не хабара. Одинадцята зміна. У звертаннях форму кличного відмінка набувають обидва слова. Пане лейтенанте, брате лікаре, ой, брате Петре, лікарю Ігорю, побратиме Іване. Це ніби логічно. Але далі там буде варіативна норма, до якої ми дійдемо. <laughs> Теж нелогічно. Ем, сер, сір, гер у кличному відмінку не змінюється. Ну, зрозуміло, що заради милозвучності, що ніяке не сере, а сер. А, далі. Назви віртуальних та соціальних та інших мереж у родовому відмінку закінчуються на У. Інстаграму, Телеграму, Facebook, Ютубу. Хоча в першій версії правопису ось цього дев'ятнадцятого року, яку потім виправили, було Інстаграма, Телеграма, Імейла, Facebook, Ютуба.
Угу.
Вирішили все ж таки, що У більш по-українськи. Звук H, звук Х, ну, передаємо буквою Г, госпіс, госпіс, гостел, Гарвард, Гельсінкі, окрім, окрім деяких європейських слів, які вже звикли говорити через Х, хобі, хокей, хол, холдинг, це ми не чіпаємо ось ці чотири слова, а також усі а, слова східного походження теж передаємо з Х, брахман, харакірі, джихад, моджахед і таке інше.
Пані Ольго, якщо говорити за слово хобі, ви говорите, що воно якраз не зазнало змін і саме е, так його потрібно вимовляти, але натомість бачимо, що багато публічних діячів говорять через «г», е, то е, чи це правильно зараз, чи знову ж таки потрібно зазубрити і це слово?
п'ятнадцять.
А правопис чітко каже, що окрім слів, які за традицією, окрім деяких європейських слів, які за традицією пишемо через «х». Тобто виходить, що гобі – це помилка, гобі – це у нас пустеля. Так само там, я як не знаю, що е, ще Голдинг – це прізвище, холдинг нехай вже залишається холдингом.
Хобіт, гобіт, часом говорять, відомий твір, так.
Гобіт, Гобіт – це правильно. Е, сказано, що е, англізми, ось такі як Гарвард, Гельсінкі, Геловін, Гобіт, Шерлок Голмс, от там усе правильно, там через «г».
Зрозуміло.
Щодо ще англійських запозичень, буквосполучення сі кей відтворюємо українською буквою К без подвоєння. Тобто це не Діккенс з двома К вже, а Діккенс з однією К. Текерей так само, Букінгем. Далі от, е, з німецькими буквосполученнями складніше, тому що е, їх буцімто передаємо ось цей е, дифтонг ай як ай-яй, Вітгенштайн, Фляйшер, а, але залишається за традицією Гейне, Лейпциг і Ейнштейн.
Так?
Розумієте, ці напівміри дуже...
Лише три слова, так?
Що-що?
Так, дійсно, як... Лише три слова, та Лейпціг мусить бути, бути саме, а не Ляйпціг, так?
І Гейне, так, має залишитись так, як є, і Ейнштейн, тому що то давніші запозичення, до яких ми типу звикли, і вони вживаються за традицією. А до нових ми маємо застосовувати ай-яй, Фляйшер, Вітгенштайн. Навіщо було це робити? Ну, це цікавить не одну мене, чесно кажу.
Дійсно, на півміри такі.
А на півміри, так, аби не налякати людей, які у нас люблять вчитися чогось нового і типу не налякати, але вийшла навпаки плутанина.
Подвійні стандарти.
сімнадцята обов'язкова зміна. Сватове Синельникове відмінюється як Рівне, Сватового Синельникового Рівного, а Косово і Мукачево як Дубно. Косова, Мукачева, Дубна. Бачите, вам рідні області <laughs> ці топоніми.
Так, так.
А вісімнадцята зміна, е, значить, назви державних свят, усі, усі слова пишуться з великої, День Незалежності України, наприклад, а інші недержавні, наприклад, День пам'яті та примирення, перша тільки велика літера, а інші малі. А, далі дуже цікава зміна, що з великої букви ми пишемо займенники ви ваш як форму вічливості лише у якихось листах, грамотах, подяках, офіційних документах. У неформальному спілкуванні, зокрема в соцмережах, в месенджерах, всюди ми можемо писати ви і ваш з маленької букви. І остання обов'язкова зміна – це відступи обабіч скісної риски. Ну, раніше просто не було цих відступів, слеш скісна риска, навколо неї потрібні відступи. Наприклад, якщо дихотомія синтетизм, аналітизм, два слова, так, між ними відступи навколо цієї рисочки ставимо. Це суто пунктуація вже. От. А з варіативною нормою,
Щодо директивних норм зрозуміло, а щодо варіативних, які зміни? І що варто зараз, чим варто послуговуватися?
Варіативних менше, вдвічі, їх десять я нарахувала. Отже, у власних назвах Г на місці G, у запозичених власних назвах, можна писати і Гете, і Гете, і Вергілій, і Вергілій, і Гулівер, і Гулівер. Але е, мовознавці наші традиційні радять все ж таки гекати, бо це українська фонетична риса, не гекати. Але зараз усі чомусь, знаєте, почали передавати куті меду і гекати. Уже і Гладстон, і Гете, і е, Гемінгвей, е, хоча можна було б сказати Гемінгвей, обидва звука Г, і це було б більш по-українському. Особисто я не гекаю, я не люблю гекання. Ну, у нас московити гекають. Чому ми повинні теж гекати? Так, нам можна, нам дозволяє правопис. І в нас є цей звук, і ця буква, і вона була репресована. Але я завжди кажу, що е, звук первинний, літера вторинна. У нас звук Г глотковий, ну це ж наше рідне. Тому я завжди кажу гете, а не гете. Е, і пошукова система Google, а не Google. І це, до речі, закріплено правописом.
Мгм.
Далі, з варіативних норм, буквосполучення Т у словах грецького походження можна передавати літерами Т і Ф, це, як вже ми сказали, і Афіни, і Атени, і ефір, і етер, і кафедра, і катедра, і міт, і міф. Також слова, у словах, що походять з давньогрецької і латинської мов, буквосполучення ау можна передавати як ав і ау. Тобто авдиторія і аудиторія, фа, фавна і фауна, а, е, павза і пауза, лауреат і лауреат. Але люди не хочуть. Зазвичай я бачу, що пишуть і кажуть е, за старим зразком, бо їм дозволили. Е, так, на початку деяких слів можна писати «и», а не «і», але лише чотири слова. Правопис дозволив лише чотири слова. Ірій, ірод, ікати, іч. Індика серед цих слів немає, хоча люди боялися, що їм, їх змусять казати індик. А, а його там якраз немає. А індик був у словнику Бориса Грінченка. І не тільки індик, а й іноді, інший, там понад сотня слів, які починаються з «и». А нам навіть індика не дозволили.
То якщо зараз хтось скаже інший чи пише інший, це буде неправильно, правильно ми розуміємо?
Це не затверджено правописом. Там навіть індик чітко прописаний як індик. Індик. Індик – помилка. Ну, можливо, не груба, тому що, можливо, людина, знаєте, з якихось міркувань ідеологічних хоче писати так, як писав Грінченко. Там, я не, не знаю, на кого напориться, <laughs> скажімо так. Якщо це студент чи учень, хтось може знизити бал за таке, а хтось не знизить. А, п'ята зміна.
Пані Ольго, а чи відомо вам, чому філологи і професори зійшлися саме на чотирьох цих словах?
Чому не додали, до прикладу, в цей ряд інший, знову ж таки, або індика?
Незрозуміло. Дуже боялися, дуже боялися людей налякати. Обрали такі слова, які ніхто і не е, вживає. Ну, ну хто вживає оте икати чи ич, ну, може хтось і вживає, але, ну, наприклад, я не вживаю. Ну, ірі, ірод, зрозуміло. А, і ще до икати похідне икання вони дозволили, це вже як п'яте слово, і більше ніяких слів не дозволили. А, п'ята, п'ята зміна. У назвах церковних звань е, вживаються паралельно префікси і архи, і архі. Архимандрит, архімандрит, архиєрей, архієрей, архистратиг і архістратиг. Шоста зміна. У родовому відмінку іменників третьої відміни можемо писати закінчення як і, так і і. Крові, крови, любові, любови, русі, руси, незалежності, незалежності. І, до речі, здавалося б, зміна така незвична, але я у своєму дописі читала дуже, під дописом читала дуже багато коментарів, що у цього закінчення дуже широка географія. Тобто наші бабусі і дідусі, багато хто от казав саме «и» від південно-західного до південно-східного діалекту. Це справді така питома риса, і добре, що її відродили, але знову ж таки, ви бачите, на півміра, паралельно з «і». І люди переважно всі кажуть «і», бо так звикли. Сьома зміна – це назви міст у родовому відмінку можуть бути і У, і А, Лондону, Лондона, Херсону, Херсона, Парижу, Парижа, Амстердаму, Амстердама. Е, і теж можна заплутатися, бо тут вони подали дуже багато винятків. Міста, які містять елементи бург, град, піль, е, мир, слав, тільки на А закінчуються. Або такі, що містять суфікси ски, цки, ець, ів, їв, ев, єв, ов, ин, ін, ач, ич, теж тільки А. Тобто гадячу не можна сказати, тільки гадяча. От там Тернопіль, Тернополя, не Тернополю, але Чор- Чорнобиля, Чорнобилю. Ну, можна заплутатись дуже легко. Тому, мабуть, безпечніше вживати далі А. До речі, багато хто на цю тему висловлювався, що, знаєте, якщо не хочете помилитися, вживайте всюди, як завжди, А. Ну, але я, в принципі, кажу і Парижу, і Лондону. Восьма зміна. Чоловічі прізвища, що закінчуються на ін, ін, їн, у давальному відмінку мають закінчення і у, і ові. Яковишинові, можна сказати, і Яковишину. Ленінові, Леніну.
Мгм.
Ільїнові і Ільїну. Тобто відмінюються як звичайні загальні назви. Дев'ята зміна – це те, що прізвище прикметникового походження на ів'ї уже і на єв, як у мене от Васильєва, може у кличному відмінку мати закінчення е. Наприклад, Васильєве. До мого чоловіка хтось може звернутися не Васильєва, а Васильєве. Гей, Васильєве. І це буде правильно.
Степанишине, але можна і Степанишин, тому що це варіативна норма. І остання, у звертаннях, що складаються із загальної назви чоловічого прізвища, у форму кличного відмінка можемо ставити обидва слова. Наприклад, друже Максименко і друже Максименку. Але з жіночими прізвищами так не можна, вони завжди ставляться в кличний відмінок. Пані Гаркуше, поетко Забашто, добродійко Вариводо. От. Тобто <laughs> чоловіків можна пане Коваль, наприклад, пане Коваль, а жінку, якщо у неї ось там на А закінчується прізвище, то тільки ставити в кличний обов'язково, Забашто, Вариводо.
Чи справедливо це?
Ось так.
Пані Ольго, на вашу думку, чи справедливо це?
Е, ну, я тільки за кличний відмінок. Я, мені подобається ця норма з подвійним кличним, але чому її не застосували до е, чоловічих прізвищ? Якщо брати імена, які закінчуються на ко, наприклад, Сашко, то у кличному відмінку обов'язково буде Сашку. І Андрійко буде Андрійку. То тоді чому дозволили прізвище не ставити в кличний? Нелогічно, абсолютно нелогічно. Хто тільки не критикував це? Ці варіативні норми м- критикувала і Ірина Фаріон, та хто тільки не критикував, тому що, ну, справді, вони ніби і старалися щось хороше зробити цим правописом, і з іншого боку, так недолуго вийшло в багатьох місцях. Сиро, недоопрацьовано, але ж ніхто його не збирається доопрацьовувати, бо і так людей їм, ним налякали і, і тим проєктом, і тим мітом, і тими павзами. Тому, на жаль, я не знаю, коли ще.
Пані Ольго, якраз от в мене запитання до вас. От зважаючи на ось ці висловлені вами нелогічні моменти і певні неточності вже чинного правопису українського, то чи можемо ми говорити про те, що все-таки ця редакція потребує знову ж таки детального, ретельного опрацювання і відповідно такого певного очищення?
Я вважаю, що потрібно доопрацьовувати, там є ще дуже багато чого. Ще це я не назвала, наприклад, там ривер, але стріт. В одному запозиченні дотримано правила дев'ятки, в другому ні. Ривер, але стріт. Чому не стріт? Але, або чому не рівер? Ніхто цього не може пояснити. Їм е, потрібно сісти і все це доопрацювати. двадцять п'ять науковців працювало над правописом і не допрацювало. На жаль, так, мабуть, буває.
Коли це, оцей процес може розпочатися знову, на вашу думку?
Я не натрапляла на такі
Є зараз якісь передумови?
Не натрапляла на такі дискусії, що це скоро розпочнеться зовсім. Мені здається, що це відклали в дальню полицю, це питання з доопрацювання правопису. Вони, мені здається, що укладачі правопису раді, щасливі, бодай від того, що суди повигравав цей правопис. Скільки ж було позовів на нього. Суди повигравав, та вже і заспокоїлися всі, ну нічого, ну не ідеальний, але хоч так, знаєте, може в кращі часи повернемося, там доопрацюємо. Мені здається, що так. Я не чула, щоб зараз хтось за нього сідав і щось доопрацьовував.